Всім привіт! Сьогодні я вирішив виїхати на коп підводний. Хоч сьогодні вже досить така глибока осінь, сьогодні 23 жовтня. Якби вночі вже нулі, навіть -1 попадалися, але для мене якби це не страшно, тому що є костюм підводний. Костюм такий, що неодноразово його використовував і знаю, що він навіть в мінусових температурах мене не підведе. Отже, коп сьогодні по золоті, як я вже і казав, під водою, тобто ходжу до шиї з кубом. Ледве сюди заїхав, дорога жесть, я вам показував там пару кадрів, як я з'їхав вже з траси безпосередньо на польову дорогу. Пару раз чуть не загруз. Зараз вам покажу, як машину обтраскав болотом. Ну і підемо до озера одягати костюм і лізти в воду. Так що от таке сьогодні буде відео. Що знайду, не знаю. На тому пляжі я був в літі, але якби воно досить далекувате від мого дому. Я от аж тепер добрався ще раз до того пляжу. Подивимося. Є надія, що буде голдік. Як буде голдік, буде суперово. Тож дивимося далі.
Ось така машина в багнюці. Все мокре, все в багнюці. Все до підкрильників. Фактично поприлипало то багно. Якби не весело. Зовсім не весело було сюди заїжджати. Ну я думаю, що це не надармо ми сюди заїхали. По-любому щось повинно попастися.
Вроді якийсь цікавий сигнал, але чую, в навушниках перебиває чорнотою. Думаю, не вартує його копати, треба шукати щось цікавіше. Якби дно піщане на цьому озері, зверху така трава, перегнилі водорості попадаються, як бачимо. Ось такі водорості перегнилі. Якби умови для праці чудові. Такий плавний захід, досить плавний захід на глибину, по шию можна непогано так зайти. Ну, вода відчувається, що вже не літо, що вже вода досить холоднувата. Працюю я квазаром переробленим в підводника. Квазаром мого виробництва, який я переробляю в підводник. Ну, тут тільки штанга від Гарета під локотником. Все решту квазар, частота 12 в мене. Наперед вибачаюся, що вітер, що може бути трошки поганий звук. Ой, як ви чуєте, непоганий такий сигнальчик. Не так все легко, як здається, якби щоб щось знайти, треба потрудитися. Без труда і не витягнеш рибку із пруда. Але, як то кажуть, працювати можна в будь-яких умовах, головне мати технічні засоби, ті, які підходять до тих умов праці. І залізати і шукати. Хто шукає, то, як я кажу, завжди знаходить. Так що шукаємо. Зараз я його копну.
От я пройшовся так трошки по воді, якби вода є холодна, але в костюмі не відчувається дуже такого сильного холоду. Сигналів є багато, якби мусорка, засмічений пляж. Треба брати, просто все вибирати до нуля і тоді полізуть находки. Там знайшов я пару монеток, але самі бачите, я весь фактично мокрий. Ззовні тяжко мені показувати вам находки, щоб не замочити безпосередньо камеру. Я зроблю так, походжу, покопаю, що цікаве найду, вийду, зроблю перекур, покажу вам безпосередньо находки. І так знову. І таких 2-3 заходи, думаю, сьогодні стягну десь 2-3 годинки. Ну, фактично і все. І що буде, то тоді обов'язково прокоментую, які находки, де як. Ходити я буду, як ви бачили, тільки по ось цьому пляжику. Ну, бо той пляжик я ще не пробив. І я думаю, що тут щось повинно вилізти гарне. І так, хочу вам показати находку. Находка на лицо. Отам в скубі зажовтіло, бачите. Yes, yes. Дивіться, як класно зажовтіло. Так, то у нас є кульчик. Ось такий. Жіноча прикраса, підвіска. Така навіть дуже непогана. Розстібнутий. З пробами. Все як має бути. Значить, супер. Сьогодні приїхав я не дурно сюди. Клас.
Зробив я останній захід. Якби так як я і прикидував, 3 заходи я сьогодні робив воду. Перший захід. Було пару монеток, там в основному 10, 50, 25. І купа корків, шмурдяка. Я тут все викидаю на глибину зразу корки, щоб не брати з собою, лишній час не тратити, бо все-таки трохи холодно. Вітер дує по лицю, неприємно так. Значить, за другим заходом я вже вам показав, що було. Був голдік. Зразу вже нос зайшов, за другим заходом я його підняв. І теж там було, як ви бачили, дві блесни. Теж там по 10 копійок, 5. І от, власне, третій захід показую, що знайшов і, в принципі, вже роздягаюся і їду додому. Значить, третій захід. 5 копійок Україна. Знову 5 копійок Україна. Попалися, потім попалися нам 10 копійок Україна. Як всі ті, що я її піднімав, всі окислені. Маю на увазі за сьогодні, всі такі не один рік, в принципі, полежали в воді. Далі, отакий кусочок свинцю. Якби дуже чіткий сигнал був. Чіткий і в цифрах дуже такий багатообіцяючий. Якби думав, що голдік, попав такий свинець. Видно, якийсь рибак робив грузик на рибалку і лишнє викинув воду. І попалося в нас, власне, сам грузик. Вже куплений ось такий грузик ще з жилкою. Якийсь рибак, видно, обірвав. То за третім заходом ось таких 5 находок. Тих, що я взяв, багато чого я не брав. Не брав я дрібний такий метал, чув, що він пікає, його навіть не викопував. Він в мене явно перебиває, що метал дрібний і смисл його брати. Ну і як таких сигналів більше нема. Обійшов я всю ту таку площадку водяну, захід, де всі купаються. Якби це все, що знайшов. І так, попалося от така блесна. Така блесна, вже видно, гачок перегнив був. Ще одна блесна, трошки меншого діаметру. Така рибацька бльосинка. Дуже багато ось таких від пива Алюмінієвих бляшок, які дуже сильно збивають і сигнали портять, їх треба викопувати і фактично я їх завжди викидаю. Далі по 50 копійок. Дві штуки. Це в нас так заради цікавості 93 і 2006 рік. Не перший рік в воді вони пролежали. Це свідчить про те, що пляж досить старий. Далі по 25 у нас попалося. Це в нас є 7 штук. Теж 92 рік присутній, 2008 присутній, 2009, 2011 монети в різнобої, різні роки. Навіть свіжі попадалися, видно, що не окислені, які пролежали фактично місяць часу, того року їх, напевно, і загубили. Ось такі по 25, по 10 копійок 3 штучки теж попалося. Тут є теж у нас 2000 роки і 92 роки. І 5 українських копійок 2008 року. Також було дуже багато <clears throat> алюмінію всякого, від пива, від сигарет, фольги. Того я навіть не брав, зразу викидував на глибину. Там, до речі, дуже велика глибина йде, би вони мені не заважали шукати. І все. Зараз роблю перекур, от зняв костюм, бо трохи фактично руки все-таки змерзли, самі пальці. Трошки гріюся, ходжу, то другий мій захід отакий. Перший захід там було, що в мене було в першому заході? 2 копійки по 10 було, 5 і 25. То разом з другим заходом оці монети і цей во. І той голдік, що ви бачили. Ще раз покажемо. Ось такий кульчик попався. Якби пробу я тут розгледів, це 585 проба. Явно золото. Правда те, що ну, в грамах воно невелике, але все одно радує, як находка.
Отже, що хочеться сказати? Хочу сказати про те, що сьогоднішнім копом я задоволений. Все-таки є находка, хоча одна, але є. Якби вже радує, що хоч щось. В принципі, надії були на щось набагато більше, тому що перспективне місце, досить велика кількість людей купається і, в принципі, шукають тут теж по воді, але дивлячись по тому, скільки я находок сьогодні звідси витягнув, то шукають на скору руку. Якби прийшли, верхні сигнали взяли, глибинних не беруть. А я сьогодні своїм квазариком навіть з глибини 20 см, навіть більше ніж 20. У мене ковш має, якщо цілий, то 20, а то десь ковш я 3 рази зачерпував, щоб ковш повністю весь заліз в пісок, ну то десь 23-25 см. Я сьогодні тягнув монету 50-копійочну. Значить, означає, що ходять люди з екскалібурами. А як ми знаємо, екскалібур хороший апарат, але в основному поверхневими находками, глибину він не бере і дрібні деталі теж він на велику глибину не шукає. Отже, якось так. <clears throat> Трошки навіть заклало мене від вітру, і горло заклало, і ніс. Так що на сьогодні все. Такі сьогодні находки. Підписуйтеся на канал, кому подобається, ставте лайки, коментуйте, я завжди відповідаю на всі ваші коменти. Так що до зустрічі, до наступного копу.